Після того богослужіння вогонь відступив. А ще в селі знімали художній фільм. Їхали київські кіношники повз будинок Наталі Дорошиної. Подивилися на будівлю, зведену вісімдесят вісім років тому, та вирішили зняти тут епізод про фашистську окупацію.
Сутки снимали. Ночь и день. Приезжала большая машина и снимали тоже. Ну, их так немного было. Сама героиня была и пожилая женщина. Больше никого я не видала. Детей. Были дети, что с ней уж туда-сюда бегали.
Знімали вже навесні, коли сніг зійшов, а за сюжетом дія відбувалася взимку. За спогадами господині, кіношники дуже довго не могли причепити штучний сніг на дах. На допомогу прийшли її сини.
Они тут день лазили, и второй, ничего у них не получается. А ребята встали рано утром, мои сыны. Раз и мы сделали. Они ж, ой, быстрее мы не успеем, а наши ребята бегом устали, все сделали им.
З тим, що саме цей будинок мав потрапити в кіно, погодилися і ми, коли увійшли всередину. Дивись сам, це справжній музей.
Старинные все иконы идут, все старинное. Вот она лавка старинная, и старинная вот она стул, вот делали раньше. Все по старинной тут. И вот она кольцо, детей качали, люльки были, вот одна, вот вторая.
І от тобі ще одна цікавинка. Протягом тривалого часу в селі не було звичних вулиць. Селяни чудово обходилися і без них.
Село наше делилось на края, как у нас называют. Вот сейчас мы находимся на край, назывался Черепахи. У нас были края Дундуковка, Жебряевка, Шлях и Ямки. Вот такое своеобразное деление было. И когда спрашивали, откуда ты едешь, ну, он говорил, Жебряевки, Черепах или там с Ямки.
Відставний офіцер-підводник Геннадій Бахов живе біля лісу в п'ятдесяти метрах від Айдару в районі Черепах. Нам його рекомендували як майстра підводного полювання. До зустрічі з цією людиною, дивлячись на гарпун, я уявляв екзотичні території та незнані види риб. Але Геннадій довів, що полюючи на айдарських сомів, можна отримати не менше задоволення.
Рыбная ловля, например, с удочкой не мое. Сетями не занимаемся. Поэтому, ну что, вот товарищ, который живет, сосед мой, с ним э, попробовали один раз. Ружье подводное, костюмы, маска, ласты, ничего особенного не надо. У нас здесь на реке много ям, где сомы стоят. Ну и вот иногда удается одного-двух. Друзья приезжают, тоже им очень нравится, очень захватывающе Такое ощущение, как будто в море.
Переконатися в цьому Геннадій запропонував влітку. Ми це обов'язково зробимо. Тим більше, що в цих місцях, окрім сомів, можна зустріти раків та черепах, що свідчить про те, що з екологією тут все гаразд. Віра Іщенко живе в Шульгінці. Її будинок так само розташований біля лісу та прозорого Айдару. Відвідати оселю голови Шульгінського осередку спілки зеленого туризму нам порадили, аби побачити етнографічний музей, створений господиною. Дійсно, на таке варто подивитись, хоча б для того, аби знати, як жили наші пращури. То сьогодні ми радіємо паркету та ламінату, а кілька століть тому в українських хатах була долівка, тобто земляна глиною мазана підлога. Домоткані килими, якими вкрашали стіни, я бачив в дитинстві в бабусі. І ще одна річ з далекого дитинства – легендарні залізні ліжка. А поруч велика розписна скриня. В таких дівчата зберігали придане. А це Шевченківський кобзар, виданий майже сто років тому. В продовження етнографічної екскурсії нам запропонували познайомитись із тим, що їли шульгінці кілька століть тому. Звісно, що вареники. Здавалося б, що надзвичайного може бути в цій знайомій з дитинства страві. Але ми, городяни, цього позбавлені. Коли всі інгредієнти з власної садиби, виходить неперевершено.
В общем-то, все работают скалкой, но мы любим вот такой бутылочкой. Это лучше катает, более тонко и, и более ровно. Ну, мы признали, что для нас это орудие более удачное. Всем рекомендую. Чем тоньше раскатаешь, тем больше начинки войдет, и тем вкус лучше будет. Ну, а чтобы тесто было, скажем, во-первых, должна быть высококачественная мука. Раз, делаем мы на молоке, добавляем яйцо, сахар и соль. Вот для теста такая у нас, такой рецепт свой.
Вареники краще готувати, співаючи класичну вареничну пісню.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухо-хо, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухо-хо, моя чорнобривая.
До вареників подали капусняк та консервовані кавуни. Чудовий фінал етнографічної екскурсії. Після смачного обіду трохи історії. Їдемо на легендарну шульгінську олійницю. І що в ній легендарного, запитаєш ти? А те, що цей механізм збудували на початку минулого століття кременчуцькі майстри за німецькою ліцензією. І він досі працює, збиваючи духмяну олію.
Оце воно туди насіння піднімається. Оте, що це вальці називається.
Вже зерно передавилося. Ось такі воно крутиться. Це вийшло у нас. Це його щоб давити. І тоді оця м'ятка, чи як її можна назвати, сипеться на вальці. Тут тоді включаються такі жернова і, ну, минут п'ятнадцять-двадцять, в зависимості від влажності насіння. Ну, тут технологія рука, руками. От. Добавиш, добавиться сюди три-чотири, може й п'ять. Ну, от влажності насіння, ну це треба на вкус чувствувати.